Пірнання на глибину та порятунок потопельників. Одеські рятувальники провели навчання на воді з залученням водолазів. Іпотерапія для військових. Як коні допомагають нашим захисникам у реабілітації. Малина сто п'ятдесят — двісті гривень за кіло, черешня вісімдесят, полуниця шістдесят п'ять. Ціни на фрукти та ягоди на одеському привозі.
Так починаються тренування водолазів-рятувальників на воді. Перше, що роблять, надувають човен та готують обладнання.
В річці вода трішки, видимість набагато менша, тому водолазу буде працювати трішки складніше. Але нічого страшного, зараз все покажу.
Далі готують водолаза, після цього занурення.
Який ґрунт? Яка видимість?
Аби занурення було безпечним, водолазу допомагають колеги.
Водолаза роль зараз е, пройтися по дну, просто подивитися, яке на сьогоднішній день дно там е, тверде, м'яке, гамула, що. Яка видимість, чи не забруднена річка, е, дерева, там різний мусор, туди-сюди. Моя роль, я дивлюсь за водолазом, щоб водолазу було достатньо воздуха, щоб водолаза не скінчився воздух, я йому регулюю в шоломі, щоб було повітря достатньо. Так же само дивимося, ну, у нас є запасні балони. Я е, розмовляю з водолазом, що в нього все добре.
Ще один етап навчань за сценарієм порятунку потопельників. На роль потопельника обрали водолаза Дмитра Андріуцу.
Я відігравав роль е, утопаючого. Е, Моє <clears throat> було завдання зробити вигляд, якщо е, коли людина, ну, тоне, е, ві- показати наші навички, як ми працюємо злагоджено та чітко. Е, Ми повернули наш човен, ми впали у воду. Я почав імітувати, що я тону. Е, з- За мною е, різко е, почав плити водолаз-рятувальник. Він взяв мене на, на груди, мене за спину і почав е, рятувати мене. Він, він мене витягнув на берег.
Потім підійшли е, лікар. Мої товариші відпрацювали на сто відсотків. Шик- шикарно відпрацювали, дуже швидко, злагоджено.
Для обміну досвідом до рятувальників прибули колеги з Великої Британії.
Система насправді має дуже різні виклики, тому що у нас в Британії не буває таких підтоплень, як у вас тут в Україні. І ну, насправді команди досить підготовлені для тих випробувань, яких, яких ми очікуємо. Також, враховуючи з того, що сталося нещодавно на Каховській ГЕС в Херсоні, то, звісно, люди стикнулися з абсолютно новим типом ризиків, але ну, з його враження досить ймовірно, що вони готові навіть до такого.
Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина. В Україні розпочав роботу єдиний реєстр зброї. Тепер люди, які бажають отримати дозвіл на носіння карабіну, мисливської рушниці або пневматичного пістолету, можуть це зробити дистанційно, а сам реєстр допоможе правоохоронцям швидше перевіряти відомості про кожну окрему одиницю зброї. Реєстр дозволить за спрощеною процедурою зареєструвати зброю, а також переведе облік в електронний формат, каже автор законопроекту Олександр Дануца.
Е, дивіться, ну, реєстр – це дуже гарна і необхідна річ зброї. Це як, ну, умовно кажучи, по аналогії з автомобілями, що всі автомобілі є зареєстрованими і є відповідна база, де видно власника автомобіля. Те саме буде і з зброєю. Якщо я везу зброю, наприклад, на полювання, то е, інспектор мене зупиняє, вірніше, поліцейський патрульний мене зупиняє, і він так само може одразу подивитися в себе е, в планшеті з відповідним доступом, що це саме моя зброя, що вона, е, як вона називається, коли вона е, поставлена на облік.
На роботу єдиного реєстру зброї люди реагували так.
В будь-якому разі, якщо ми кажемо про якісь бюрократичні моменти, де ми прибираємо людський фактор і вплив людини, рішення людини, да, і ставимо там автоматику, робота, комп'ютера, то, звісно, це прибирає якусь корупційну складову. Особисто в мене нема зараз зброї, ніколи не купував. У мене, в принципі, там, ну, є там в сім'ї зброя.
Категорично позитивно, тому що володіння зброєю – це є всесвітньою практикою, особливо в Америці, яка це успішно практикує вже понад п'ятдесят, якщо не помиляюсь, років. Тим паче, в нас така ситуація, що ми повинні бути щось на кшталт Ізраїлю або, ну, іншої країни, яка перебуває в постійній агресії зі сторони великого сусіда.
На мою думку, корисно, правильно, на мою думку, своєчасно, я так думаю. Хто хоче зброю, вони е, оф- офіційно отримують зброю. Розумієте, особливо, е, наприклад, в Херсонській області це надзвичайно потрібно. В тих, в тих областях, які ближче до фронту. Ми вже в тому віці, що навряд ми будемо придбавати зброю, і в нас поки що таких немає, що можуть мати зброю.
Усі ті, хто мають зброю, можуть вже знайти відомості про неї на сайті реєстру. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Руки мы разводим в стороны. Для начала вы полностью разворачиваете корпус в бок и наклоняетесь к своей ноге, насколько хватает вашей растяжки. Ага, отлично. И теперь в другую сторону точно так же. Леня, стой. Да ничего там тебе не дадут. Да, и повторяем так по пять раз в каждую сторону.
Військовослужбовець Володимир отримав травму на Донеччині, тепер працює у тилу і відвідує сеанси іпотерапії.
Да, я себя стал спокойнее чувствовать. Ну, то есть, ну, позитивные эмоции только дают лошади. Была ин- инвалидность, перелом на работе, ну, рабочая травма. Пришел когда воевать, ну, на нуле, упал на руку, когда был прилет, упал на руку и защемил опять этот нерв руки. Пришлось э, поехать в госпиталь, ну а в госпитале уже проходили полностью медкомиссию и э, с- обмежено придатний по состоянию здоровья.
Дивіться, ви беретесь правою рукою за ручку, а ліву ногу перекидаєте та акуратненько сідаєте на спину, будь ласка. Все, супер. Клас. Зручно?
Да.
Поїхали.
А це Віталій. Восени минулого року боєць воював на Херсонщині та отримав там контузію. Йому також допомагають реабілітуватися коні.
Сьогодні на занятті в мене була прогулянка по пересічній місцевості. Як я буду себе вести, грубо говоря, в сідлі. Такі от вправи. Минулого разу були боулінг, набивання на ну, бадмінтон. Стан змінився від спілкування з твариною, з психологом. В реальному житті так став спокійніше.
Його звати Льоня, ласково так, повне ім'я в нього Лобстер. Він дуже такий емоційний кінь, спокійний та любопитний. Сьогодні в нас була прогулянка, це більш, більш емоційно. Програма така для того, щоб вершник зміг розслабитися. Тобто в нас є, ми і нагрузки даємо, та бувають у нас такі лайтові прогулянки.
Такі заняття для військовослужбовців відбуваються три рази на тиждень протягом місяця. Усього передбачено десять сеансів.
Вершник сідає на коня без сідла. Тобто, коли він їде без сідла, це вже є саме такий терапевтичний ефект, тому що рухи коня, вони повторюють ем, Рухи людини, коли вона ходить, тобто заставляє працювати всі м'язи та всі суглоби, а при цьому вершник знаходиться в розслабленому стані.
Програма діє з лютого цього року. За цей час нею встигли скористатися сорок військовослужбовців, розповіла виконавча директорка благодійного фонду В М С України Алла Бочевар.
Комплексна програма іпотерапія, вона призначена для військовослужбовців В М С, а які отримали поранення, перебували в полоні, були в зонах ведення бойових дій. Програма передбачає перебування на території конного клубу, роботу з іпотерапевтом, асистентом. Також на території знаходяться наші психотерапевти.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Це одеський ринок «Привоз». Валентина продає тут овочі, фрукти та ягоди. Розповідає, ціни на полуницю зменшились, а ось на черешню та інші ягоди поки що тримаються.
Малинка у нас Винница, Винницкая область, ну, вся Винница выращивает у нас малинку. Э, На сегодняшний день вот такая красивая малинка, крупненькая, она по двести гривен за килограммчик, а вот такая маленькая по сто пятьдесят гривен за килограмм. Персики вот такие инжирные, очень-очень вкусные, правда. Там косточка вот такая малюсенькая, они по сто гривен за килограмм. Вот такой инжирный персик, э, манго, тоже самый очень сладкий, тоже сто гривен за килограммчик. Абрикоска, ананаска уже наша местная, вкусная, строицкая, тоже сто гривен за килограмм.
Ярослав прийшов на Привоз купити полуницю.
Каждую неделю беру. Ну, нормально, клубника, цена одинаковая. Как была шестьдесят семьдесят, так и есть. Ну, нормально, сладкая. Немножко кусается, конечно.
Конечно.
Уже пора, ну, в принципе, меньше. Ну, что сделаешь?
Клубника идет у нас килийская, ширяевская, разных мест привозят. Да, немножко упала цена. Ну, семьдесят семьдесят пять у нас клубничка, черешня сто двадцать. От восьмидесяти начиная, смотря какого размера. От восьмидесяти до ста двадцати, до ста тридцати. Все местное, наш украинский товар. Я думаю, нет. Цены падать не будут.
Продавчиня Ірина каже, на її думку, скоро черешня впаде у ціні. Причиною називає гарний врожай. Розповідає і про персики.
Пока что персики идут у нас турецкие. Вот это инжирный персик, но он турецкий, поэтому такая дешевая цена. Это еще прошлогодний завоз прошлого года. Свежего урожая пока что нет. Абрикос идет пока что тоже турецкий. Это еще не наш. Молдавии пока что еще нет. Что по поводу клубники? Клубника уже отходит практически. шестьдесят пять клубника, шестьдесят даже уже поставили. Черешня семьдесят, абрикос семьдесят, персик шестьдесят.
Олександр Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні двадцять четверте — двадцять п'яте червня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти вночі та від двадцяти шести до тридцяти градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі сімнадцять-вісімнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять шість-двадцять вісім градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.